Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і віри. Зараз, поки я не забула, хочу відповісти на одне питання стосовно крему для обличчя. Я в коментарях відповідала, але краще один раз показати. Зараз покажу все, як є. Не лякайтесь, до речі, цю шафу я коли купувала в Юск, я чомусь думала, що вона більше як ванну кімнату. Але потім почитала, що це прикра... для прикрас. Тому що думаю, а що воно таке за цвях, і щось тут таке. І тут велюр, воно таке м'ягеньке-м'ягеньке. <laughs> А потім читаю шафа для прикрас. Ну, думаю, все, в мене стільки прикрас нема, в мене є догляд. Тут стоять усілякі мої баночки, все, що дівчат відкрила, як є, так і є, так і показую, нічого не ховала. Стосовно крем, український виробник, де тут, я вже забула назву, Мізонія з омега три. Це мені Катюня дарувала ще, коли я була в Києві в осени. І цей крем і маска для обличчя. Я користуюсь їм не щоденно. Інколи, коли я згадаю, я ввечері, ну, на ніч можу його нанести на обличчя. На перший погляд він такий, як наче жирний, але він одразу втає, і на ранок мені подобається моє обличчя. Але що я хочу сказати? Ми всі різні. Комусь подобається, комусь не подобається. І ліфтінг-ефект, зволоження, можливо, не знаю. Дівчата, знаєте, якщо відверто сказати, дуже залежить, як ти виглядаєш, і ніяка доглядова косметика тобі не допоможе. Якщо ніч була неспокійна, ти хвилюєшся, за щось переживаєш, то яким би кремом ти не скористалася, це не допоможе. Коли людина відпочила, немає поганих новин, в неї посмішка на обличчі, вона і виглядає гарно. Тому я якось на крема не дуже акцент роблю, але Користуюсь. Зараз покажу, скільки його залишилося. Це з осені. До речі, після холодів взимку я частіше їм користувалася. Це я вже десь місяця півтора, поки мені дівчата не написали, я про нього забула. Але ще так є. Тому ставлю на місце. І чому я кажу, що ну, маску я вам вже показала, і маска мені до вподоби. От відверто. І, до речі, треба подивитися термін придатності, тому що на це треба звертати увагу. Взагалі-то я показувала, купувала така сиворотка для обличчя, український виробник, колаген. Мені вона дуже до вподоби. А знайома казала, купила в просторі таку сиворотку для обличчя з вітаміном С на ніч, ну там і денна є. І каже, я у захваті, пігментація просто проходить. Це неймовірно, Таня, ти маєш це мати. Дівчатка, пробачте, що я на таких емоціях, але я ж передаю, як воно тоді було. І я думаю, куплю. Пішла в простор, я вам про це не казала, тому що думаю, ну, треба спробувати, тому що перший ефект завжди вау, а потім воно себе справжнє покаже. У мене перший раз я нічого не зрозуміла, другий раз, що? Що? Ну добре, третій раз. І воно мені незручно, воно некомфортно, воно дає подразнення. Ну, зовсім не моє. Я кажу, що ось-ось у мене отак знайомі, вона та бути такого не може. Тому, дівчатка, я завжди кажу, що дуже складно, якщо бути відвертим з глядачем, дуже складно казати, оце неймовірно. Мені неймовірно, комусь зовсім не підійде. І я кожен раз це підкреслюю. От, тому ставимо на місце. Що мені дуже подобається? Оцей крем Пайот. Взагалі-то з лавандою, але з лавандою не було, і тут якась інша вже трава йде. Взагалі-то він, це я на розетці замовляла ще стікер замовлення. Взагалі-то він коштує майже дві тисячі. Ну, за дві тисячі я його ніколи не купувала. А на розетці він був дев'ятсот з чимось гривень. Але привозять з Європи. Треба було зачекати тижня два або три. Та куди мені поспішати? То нехай буде. То це для мене просто неймовірно.
Інколи мені здається, що, можливо, мені здається, я не експерт в цьому, я кажу свої враження, що коли я на ніч його наношу на обличчя, то зранку обличчя більш таке, як доглянуте, немає набряків. Можливо, мені здається. Не знаю. Але і завжди крем будь-який, цей або той, лише коли взимку, коли холодно на вулиці, коли тепло на вулиці, та ну, взагалі не згадуй, Таня, про крема. Так, що тут ще? Це поки... А, ну, бальзам для губ, ви його знаєте. Ну, такі полиці незручні. Ну, це ж під прикраси. Цей бальзам, його всі знають. До речі, я знов про нього забула. Так, маска сказала, крем сказала, сиворотка так. Ну, це в мене зараз просто ідеально, просто ідеально. Ну, це ес пе еф я вам вже показувала. Такий, такий. А, це в мене скатка для обличчя. Це я ще на Новий рік замовляла, щоб ви розуміли. Головне процес, і щоб я знала, що в мене таке є. Угу. Помила посуд, і зараз я завжди його рушничком вологу прибираю. І знаєте, от відверто кажучи, думки, от я розповідаю про крем, відгук за крем, але це не головне. Головний догляд за нашим обличчям, тілом, серцем – це тоді, коли на душі спокійно, ні за що не болить. А коли воно болить і ти за щось постійно хвилюєшся, то ніяка доглядова косметика тобі в цьому не допоможе. Це моя думка. І вчора, коли я побачила новину про те, що двісті п'ять, двісті п'ять, дай Боже, що п'ятдесят, двісті п'ять наших героїв повернулися з полону, знов сльози, така реакція на новину. І ти розумієш, що це не двісті п'ять щастя до когось повернулося, це помножити на три, на чотири, на п'ять. У когось батько, мати, дружина, діти, брат, сестра. Скільки людей вчора отримали щасливу звістку. І хочеться в цей момент сказати, що побажати.
Щоб кожен наш герой повернувся додому, хто з полону, хто з окопу, хто з лікарняно-, лікарняного ліжку. Я зараз трішки така, знаєте, і за Катю хвилювалася цю ніч, бо в Києві, ви знаєте, як було, і такий ніякий крем не допоможе зібрати думки докупи. Але нічого, береш себе в руки, як Катя каже, взяла в лапки та пішла робити те, що треба робити. Життя продовжується. Буду зараз варити суп з фрикадельками, тому що вчора ввечері пішла пройтися, зайшла в Варус і якраз зараз з холодильника дістану. Дивлюся фарш. Думаю, о, треба взяти, то я і взяла. І думаю, а що його там варити? Картопля закипіла, там морква, що там, ну, все як завжди. І такий легенький, швидко робиться, тому що щось таке жирне я зараз не дуже хочу. І навіть якщо там смажу курятину, гарніру не хочеться. От щоб було м'ясо і салат, там помідорки, огірки, зелень з олійкою. І іншої вечері якось і не потрібно. А зараз захотілося суп з фрикадельками. Суп кипить. Фарш зробила, додала сіль, спеції, які до вподоби, перчик чорний молотий. Так. А, так, вже виключати. Таким сьогодні займаюсь. Думала піти на вулицю, там магазини, щось познімати, але сьогодні чомусь, ну, такий день. Я ж кажу, у мене так нічого немає за планом. От як йде, так і показує. Узварчик готовий, суп готовий, додала зелень. І отаке сьогодні, дівчатка, я готую. Нехай закипить ще трішки, та і порядок. Зараз спілкуюся з Катюнею десять двадцять три на годиннику. Ну, Київ майже ніч не спав. Треба їхати з лівого берега на правий, майже в центр, там зустріч, обов'язкова зустріч. І знов тривога в Києві.
На метро їхати немає сенсу, тому що метро ж не їздить, коли тривога. Таксі тисяча двісті, потім сімсот з чимось. Я кажу, Катя, знов загроза балістики на Київ, можливо, ніякої зустрічі, ти якось там, може, і у людей не вийде сьогодні зустрітися, там, ну, там важлива зустріч має бути. Вона каже, ні, мам, вони нічого не писали, а то люди, які, якщо в них щось відміняється, вони заздалегідь будуть попереджати. Треба їхати, каже, я ще п'ять хвилин зачекаю, якщо дешевше таксі не буде. От як? От який, який крем для обличчя зараз нанести? Ну так, от таке життя, наші емоції, наш настрій, вони дуже впливають на наш зовнішній вигляд. І зараз з Катєю на зв'язку, тому що як вона доїде, як та зустріч, що там зараз. І ще ж вперте слоненятко. Важлива зустріч, тому це не просто, знаєте, так якось. Відповідальна дуже зустріч. А зараз буде не дуже цікава розпаковка, покажу, що я купила. Я вам вже казала, що я купую лише те, що потрібно, тому і що хочеться. Перше, сир такий купила, ціна тижня сільпо була зі знижкою. Тут це на ранок, як захочеться, подивилася, що термін придатності десь там такий добрий, то думаю, о, то нехай буде. Або завтра, або коли там, що там ще. Та дівчата, зовсім не цікаво. До узварчика купила таку булку з журавлиною і дуже захотілося морозиво. Купила отаке. Ціни зараз покажу, чек я взяла. Дуже захотілося. Думаю, то зараз і з'їм. Якраз і пообідаю, як то кажуть, і калорійне, бо їсти так щось і хочеться, і не хочеться, тому показую вам ціни.
Що в яку ціну. І на сто п'ятдесят чотири гривні двадцять сім копійок. Всі мої покупки. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео, незважаючи на те, що зараз <laughs> ще тільки одинадцята година ранку, сьоме травня. Катя таки поїхала. А я буду завершувати відео, змонтую та незабаром буду бігти вже по інших справах. І до зустрічі в новому відео. Бережіть себе. До побачення.